Війна змінила нашу реальність, і найголовніше, що поруч із страхом люди знайшли в собі мужність та, звичайно, відповідальність, щоб виконувати свою повсякденну роботу, яка за мить перетворилася на щоденний подвиг.
Ми виконували свою роботу, тому що її ніхто не відміняв. Нам розривали телефон, що тікайте звідти, бо зараз буде гаряче. Тоді ми вже пригали в машину.
Приватний пологовий будинок «Лелека» у Пущі-Водиці був відомим елітним медичним закладом у передмісті Києва. двадцять четвертого лютого тут перебувало близько тридцяти жінок. За перші два тижні війни «Лелека» приніс на світ двадцять шість немовлят. Але вже з другого березня пологовий будинок поступово став перетворюватися на шпиталь.
Поступило тут сюди двадцять поранених, і тут знаходився з лікарів один я, і три медсестри, і три санітарки. Все.
Треба було шукати рішення ситуації, що склалася, забезпечуючи спокій пацієнток. Тут велику роль зіграла бригада місцевого пожежно-рятувального загону.
Ми їм всім, звичайно, допомагали. Була в нас моральна і емоціональна підтримка їх. Цивільні, так, звичайно, теж нам допомагали. Ті, хто не виїхав з Пущі-Водиці, нам привозили якусь гуманітарну допомогу, тобто там їжі, ліки.
Пан Валерій Зукін зізнається, відчував себе капітаном, що не може покинути судно, ніс відповідальність за людей навколо нього.
Спочатку до нас поступали поранені, і їм надавали допомогу фахівці нашого пологового тоді будинку. А після цього ми збирали, так сказати, команду фахівців, які могли в цих умовах, так сказати, зробити максимально ефективну допомогу.
двадцять восьмого лютого він запросив до клініки лікарів-хірургів на чолі з Оксаною Обертинською, що як волонтери почали надавати медичну допомогу пораненим цивільним та захисникам Києва.
Професор Іскра Наталія Іванівна, яка перша зголосилася і сказала: я готова, я готова оперувати, я готова їхати з вами куди завгодно. Сергій Чепега, невропатолог, який нам був дуже потрібний. Іноземці, які теж доєдналися відповідно до нас, і нас так назбиралось аж двадцять шість чоловік. Страху не було, була просто робота.
За два місяці спільної роботи «Лелека» та новостворений фонд «Україно рідна» надали допомогу майже сімстам пораненим, але й самі зазнали небезпеки. Після телевізійного сюжету на іноземному телеканалі пологовий будинок «Шпиталь» було обстріляно.
Був прильот десь, ну, може, в метрів двадцяти від того приміщення, де я, де я знаходився. Я виходжу в коридор, всі відразу мені надали медичну допомогу, викликали швидку.
Другий день народження в мене був одинадцятого березня.
Будівля шпиталю зазнала значних ушкоджень. Понівечило фасад, дах, побило вікна. Також було втрачено спеціалізовані медичні фургони пологового будинку. Але сьогодні «Лелека» впевнено повертається до свого мирного життя.
З вересня ми функціонуємо як багатопрофільний медичний центр. У нас надається хірургічна допомога, спробуємо допомагати в галузі урології, проктології, флебології. Ну і зараз є плани почати допомагати в галузі ортопедії і травматології.
Протистояння з ворогом все ще триває, але взаємна підтримка, яку ми побачили рік тому, надала країні новий досвід та розуміння пріоритетів нашого життя, бо людяність та відчуття взаємної підтримки тепер назавжди оселилися у наших серцях.